Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування паски, магічної паски, приготовленої за секретами бабусі. Цьому рецепту понад 100 років, але ми його трохи осучаснили. Якби моя бабуся встали б, то що б вони на це сказали б? Але бабусину магію залишили. Приготуємо опару, прибравши хату, одягнувши чисті одежі та помолившись Богу, приступаємо до магії, до випікання паски. Ось ми розмішали активні пресовані дріжджі кип'яченому теплому молоці з добавлянням цукру й борошна. Ставимо опару в тепле місце на 50-60 хвилин. При цьому промовляємо пошепки. Це вже магія. Дріжджі нехай грають і радість прибавляють. Складник тісто піднімає, нехай чоловік жінку пригортає. Перехрестили опару, поставили плюсик. Поки дріжджі розійдуться, ми готуємо за рецептом жири. Вони повинні бути розм'яклі і кімнатної температури. Можна масло й маргарин розтопити й охолодити. Промиваємо і заливаємо спочатку кип'ятком на 2-3 хвилини, а потім замочуємо у коньяку на 15-20 хвилин родзинки. Як там наша опара? Ось яка вона. У нас дріжджі розійшлися, заграли, зашуміли, піднялися, вже втікають, просяться застрибнути у борошенце.
Робимо тісто. У велику каструлю виливаємо опару і додаємо зараз всі рідкі та сипучі складники, крім борошна. Борошно додаватимемо у рідину поступово. Все змішуємо, перемішуємо дерев'яною лопаткою чи ложкою. Бабуся казали, що паска довго була свіжою, то у тісто потрібно додати коньяку та меду. Добавляючи меду, промовляємо, щоб солодке життя було у нас, як медок, та щоб ми купалися в багатстві, як вареники в маслі. Ми ж добавили масло. Паска – це не тільки святкова страва, це й обрядовий магічний хліб. При замішуванні тіста бабуся казала, що потрібно прочитати 12 по 12 разів «Отче наш» та Богородицю. Та пошепки промовляти у хорошому настрої з позитивними побажаннями слова, як от. І знову магія. Як сонце грає, то всіх звеселяє. Дріжджі в тісті грають, грошей прибавляють. Та це ще не вся магія. Далі буде. Коли лопаткою вже важко тісто розмішувати, перемішувати, то міситимемо далі його руками, а за нас це все зробить помічниця, машина. Друзі, як ви думаєте, якби моя бабуся встали б, то що б вони сказали б на те, що тісто місить машина? Будь ласка, свої думки розмістіть у коментарях. Ось тісто вже відліпає від рук та від посуду, хоча воно ще злегка ліпке, але воно таке м'якеньке, еластичне, однорідне. Посипаємо його борошенцем і ставимо біля печі, нехай воно гріє свої плечі. Ставимо його в тепле місце на 2-2,5 години, щоб тісто збільшилося в рази, щоб його стало майже повна каструля.
Промовляємо магічні слова. Нехай тісто підростає і прибуток в дім прибавляє. Нехай тісто піднімається, а ми можемо займатися своїми улюбленими справами, але не грюкати і навіть голосно не розмовляти. Тісто любить тишину і ласку. За потребою підготуємо форми для запікання. А ось і родзинки потрібно уже обсушити і притрусити їх борошенцем. Терткою потрібно зняти цедру із вимитого лимону. Нам потрібно цедри десь пів чайної ложечки. Та одну чайну ложку ще потрібно буде лимонного соку додати до тіста. Ах, тісто, ах, краса! Повна каструля тіста. Це тісто розраховане на 3 пасочки. Тісто поміщатимемо у паперові сучасні форми діаметром 11 сантиметрів. Обімнемо тісто з родзинками, з цедрою лимону, з ложечкою свіжого лимонного соку. Поміщаємо тісто у форми на 1/3 її висоту. Залишаємо паски у формах на 20-30 хвилин. Нехай вони піднімуться, нехай заповнять майже увесь об'єм форми. Тим часом зробимо декор із тіста. Борошенцем обчищаємо залишки тіста в посудині. Із цього твердого тіста виробляємо прикраси будь-які, а ми будемо далі займатися магією. Декоруємо паски тістом, хрестиками, плюсиками. Нехай у сім'ї все прибавляється, примножується, збільшується радість і щастя в родині. Колосками, щоб був добрий урожай, щоб у домі був достаток.
А якщо є дівчина на виданні, то зверху паски поміщаємо віночка на щасливий шлюб та інші візерунки виробляємо. Про ці знаки можна розповідати цілий день. Тощо поміщаємо паски у електричну духовку, розігріту до 170 градусів на 25-40 хвилин. Час та температура залежить від величини пасок. Чим більші паски, тим температура нижча, а час довший. Робимо солодку воду, якою будемо вмивати вже готові великодні пасочки. Пропорції беремо 1 до 2, одну ложку цукру і 2 ложки води. Розчиняємо цукор у теплій водиці, та що була у криниці. Маленькі пасочки вже готові. Вмиваємо пасочку з віночком і промовляємо магічні слова. Паску вмиваємо, а дівчині краси добавляємо. Вмиваємо всі паски. Паски вмиваємо, жінкам краси добавляємо. Пасочки, обрядовий великодній хліб уже пахнуть на всю хату. Апетитно пахнуть, аж слинка тече. Духмяні, апетитні, м'які, пишні, високі, рум'яні паски. Вдалися пасочки. Буде щасливе і радісне життя в усій нашій родині. Охолоджуємо святковий обрядовий хліб, а як охолоне, обов'язково розріжемо й покажемо, яка пасочка всередині. Ну от і все.
Паски готові, духмяні, м'якенькі, а головне дуже вже смачненькі. Та ще й магічні, які програмують на позитив усіх наших підписників. Друзі, хто ще не підписався на наш канал, просьба, підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили. Поширте відео друзям та не забудьте поставити вподобайки, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.